Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Все для Ґазди. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачних біляшів. Подивіться, які вони золотисті. Дивіться, які вони всередині соковиті та смачні. Якщо вам сподобалось моє відео, то тоді додивіться його до кінця. Для приготування тіста будемо використовувати тепле молоко, тепла вода, дріжджі, сіль, цукор, яйця і олію. І все перемішуємо вінчиком. Все ретельно ми вимішали і зараз поступово додаємо борошно і перемішуємо. Борошно ми додаємо просіяне. Тісто наше ми підмісили. Зараз викладаємо його на стол і вимішуємо ще п'ять-сім хвилин, щоб воно стало еластичне і м'ягеньке. Чим краще ми вимішаємо наше тісто, тим будуть пухкіші наші біляші. До речі, хотів сказати, робимо ми подвійну порцію, бо у нас дуже люблять по цьому рецепту біляші. Тісто ми наше вимісили десь хвилин сім. Миску ми змазали олією обов'язково. Кладемо наше тісто в миску. І накриваємо стрейчем на, пів, на півтори години. Так ми накрили е, стрейчем і зараз укутаємо ще зверху рушничком, нагадую, на півтори години, щоб тісто у нас гарно піднялося. Пройшло півтори години, зараз подивимося. От яка красота! Подивіться, яке гарне у нас тісто вийшло. Зараз ми знімаємо плівочку і будемо ділити його на рівні частинки. Ми зняли і зараз ми його підсадимо. Ось дивіться, яке воно м'яке. Ми отакі кульки. Я роблю дві порції, рецепт виложу на одну порцію, тому в мене вийде двадцять чотири шарика. І отак ділимо. Це наш на такі рівні кульки, крутимо шарики отакі. Стараємося робити це швидко, щоб швидко, щоб тісто не обвітрювалося. Зліпили ми наші кульки. Ось у мене вийшло їх двадцять чотири кульки. Переходимо до фаршу. Фарш у мене свиний, я вже додав сюди цибулю. Зараз солимо. Солимо за смаком. Фарш у мене шістсот грам, перчимо. І додаємо воду. Дуже холодну. Воду я достав з морозильника. Води додаємо, не жаліємо.
Точну рецептуру я вкажу під відео. Фарш мішаємо і також треба його розділити на ровні пропорції, на двадцять чотири шарика, щоб потім швидко це все діло ліпити нам. Ліпили ми наші кульки, двадцять чотири кульки. Як ви бачите, отак я їх розділив. І ось так у нас вже підійшло наше тісто. І зараз будемо ліпити наші біляшики. Як формувати е, найкраще біляш? Отак, як ви бачите, зробили ми кружечок. Ось беремо шарик і зліпляємо його на серединку. Збираємо складочку до складочки. Дуже гарно заліпили і рукою придавили, сформували біляшик наш. І перевернули на низ, щоб він підходив. Ось так ми жаримо наші біляшики. Не забуваємо, масло должно бути, повинно бути багато, і ми поливаємо їх кипящим маслом. Чому? Щоб не піднімалися бугорки і не лопалися наші, наші біляшики, щоб вони формували корочку таку. Ось так я вже трошки піджарив. Не забуваємо рушник положити, щоб масло впитувалося, ізлишки забирало олії. Тому, як ви бачите, ось такі вони хрумкі, пухкі. Ось ми і пожарили всі наші біляшики. Хочу вам показати. Ось, подивіться, яка миска вийшла велика у нас. Ось такі вони гарні, всі смачні, пухкі. Так що, друзі, готуйте, насолоджуйтесь, смакуйте, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю.